Ракетний удар по столиці України. Росіяни атакували Київ балістичними ракетами. П П О хоч їх і збила, але уламки пошкодили будівлі у різних частинах міста. Вбивче залізяччя виявили в п'яти районах – Печерському, Солом'янському, Дарницькому, Голосіївському та Дніпровському. Зруйновано триповерхову будівлю спортивної зали. Знищено Київську державну академію декоративно-прикладного мистецтва. Також пошкоджені довколишні будинки та знищені автомобілі. Поранено десяток людей. На думку військових експертів, рашисти могли вдарити по Києву з окупованого Криму протикорабельними ракетами типу «Циркон».
Печерський район міста Києва. Ми бачимо учбовий заклад, який знаходився за мною, зруйновано вибухом. Ще один доказ тероризму, який робить Російська Федерація по відношенню до України.
Енергетика Ерефії продовжує зазнавати нищівних ударів. Цієї ночі безпілотники атакували Новочеркаську теплоелектростанцію у Ростовській області. Зупинено роботу двох енергоблоків. Оприлюднено перші фотодокази ракетних ударів по російських великих десантних кораблях у бухті Севастополя. Один із них Ямал пошкоджений. Аби ворог не зайшов далі, на Одещині наповну будують сучасні фортифікаційні споруди. Здебільшого копають траншеї та бліндажі, окопи гідроізольовані та укріплені насипом. Також уже встановлено бетонні піраміди. Це пастки для ворожої техніки. Їх в Одеській області уже більше п'яти тисяч. На відновлення Дніпровської гідроелектростанції після російської атаки потрібні роки. Такі терміни озвучив гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. Нагадаємо, двадцять другого березня рашисти влучили ракетами в Дніпрогес, що в Запоріжжі. Після цього теракту енергосистема України втратила один мегаватт так званої маневреної потужності.
Ракета!
У Службі безпеки України відзначають своє професійне свято. В С Б У підготували мотиваційний відеоролик про своїх бійців, які топлять російські кораблі, спалюють ворожі військові об'єкти та знищують окупантів разом із технікою. Чи не щодня працівники спецслужби ліквідовують воєнних злочинців та затримують агентів і зрадників.
І наші удари будуть ще сильнішими, доки не настане час перемоги. Ес Бе У. Ворог приречений. Відплата неминуча.
Українців не зламати. На ось цих кадрах дівчина спокійнісінько готує каву у кав'ярні. І це при тому, що заклад, в якому вона працює, потрощило уламками російських ракет. Продавчиня духом не падає, постійно жартує та усміхається.
Все буде Україна, все, наша перемога за нами, як, як це можна зламати? У нас прильот, ми працюємо, робимо каву.